Дівчатка, маю в наявності два віночка із стрічками. Зараз покажу, як вони виглядають на голівці. Так, отакий віночок із трояндами, соняхами. Яскравий, стрічечки тут йдуть 70 см. Іде тут атласна стрічечка, і йде репсова стрічечка. Так, це трошки більш об'ємний віночок. Зараз покажу вам менш об'ємний віночок. Також із стрічечкою, підійде для дівчинки від 3 років. Такий. Також тут стрічечки, тут атласні лише стрічечки, стрічечки нез'ємні, приклеєні. За потреби можна зробити стрічечки з'ємні на липучках. Ось такий віночок. Так, є цей віночок. Наступний я хочу вам показати чільце, які у мене є зараз в наявності. Так, ось такі. Іде стрічечка репсова з орнаментом, атласні стрічечки. Тут іде також жакардова стрічечка і підібрані різні квіточки із стрічками. Так, це таке чільце. Зараз показую наступне. Чільце можна носити як на одну сторону, так і на іншу. Яка сторона вам більше сподобається, на ту і носимо. Так, отаке. Також тут атласні стрічки, йде репсова стрічечка із нашим тризубом. Так, наступне чільце. Наступне чільце буде із маками. Ось таке. Також йдуть атласні стрічечки, репсові стрічечки, поправляєте собі, і дівчатка будуть гарними красунями. Так, таке. Наступне чільце. Ось такі квіти на цю сторону і на цю сторону. І ось так виглядає на голівці. Поправляєте тут стрічечки і внизу.